Дорогі друзі, вітаю! Ми знаходимося на площадці будівництва Духовно-просвітницького центру Церкви Повної Євангелія Осанна в місті Рівне. І сьогодні знаменна подія. Ми маємо черговий етап заливки перекриття між третім і четвертим поверхом. Всіх вітаю з цим. Зараз я знаходжуся на місці нашого великого залу майбутнього. І ми можемо бачити на задньому плані третій поверх, який зараз перекривається заливкою бетону. Ще одне відео з іншої точки обзору на будівництво, де ми можемо бачити перспективу цього приміщення із східної сторони. Але четвертий поверх вже піднявся вище, аніж звідси можна зафіксувати самі роботи на площі перекриття. Ми піднялись дещо вище, я і у нас є ще тут Віталій Степанович. Слава Богу. Піднялися безпосередньо на четвертий поверх. Це підлога четвертого поверху нашої адміністративної частини будівництва центру. І сьогодні це все буде залите в бетоні.
Вітаю всіх. Маємо процес завершення заливки перекриття третього поверху, що є підлогою завершального четвертого поверху цієї будівлі. Певний шлях дороги пройдено, і ми запрошуємо вас продовжити з нами цей шлях, щоб будівництво було завершено вчасно і ефективно.
Прошу, друзі, долучайтеся, хай не втомлюється серце ваше в цій добрій справі, яка, як я вірю, є символічною для відбудови нашої країни і є виразом нашої віри в те, що Бог з нами і Бог дасть процвітання цьому краю і мир цьому народу.